Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми на каналі Авто з Європи і, як завжди, свіжі пропозиції. На сьогоднішній день у нас свіжа пропозиція у нас де Peugeot 5008, такий Family Car. Автомобіль досить популярний в Україні за рахунок свого розміру, за рахунок того, що він є сімейним автомобілем. Автомобіль в такому практичному сірому кольорі, на легкосплавних дисках, хром під вікнами, весь в рідній фарбі, має невеликі пошкодження бампер, бампер потрібно підфарбувати. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, має невелику протертість арочки, це полірнеться. І також потрібно відновити ці пластики на дверях. 1,6 дизель, 88 кВт, 120 коней. За такими автомобілями часто запитують. Такий Family Car, сімейний автомобіль, 16 рік по вікнах. Автоматична коробка передач. Пробіг даного автомобіля 188 тисяч. Навігація. Присутніх два ключика. Такий двохзонний контроль, клімат-контроль, як на 16 рік. Велике таке лобове скло. Даний автомобіль має велика оглядовість. По салону автомобіль в збереженому стані, потрібно лише провести хімчистку до доведення до ідеального. А так пластики в досить хорошому стані, як не як сьогодні вже 23-й рік. Автомобіль не стояв, ним користувалися. Провести хімчистку, забрати недоліки і буде екстра. Такі шторочки сонцезахисні. Бажано його затонувати, і автомобіль набере нового вигляду.
Такий сірий металік, досить гарний колір. Ціна автомобіля тут в Нідерландах 7300 євро. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть на Viber, WhatsApp 050 565 08 17 або просто телефонуйте. Viber, WhatsApp або звичайний телефон. Має також м'ятину невеличку, яка в Україні в гаражах Автобаді видалення вм'ятин без підкрасів забереться. Денні ходові вогні такі ледовські. 7300 євро ціна тут. Ціна в Україні буде прорахована в понеділок. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, заходьте на сайт даного автомайданчика, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями і, звичайно, замовляйте автомобілі. Автомобілями займаюся більше 10 років, возимо в Україну власними евакуаторами, робимо все під ключ. Натискайте дзвінок, щоб не пропустити наступні відео на даному каналі. На все добре, до наступних відео.